Дорогі працівники сфери медицини, щиро дякую всім вам за ваше жертовне служіння, за те, що залишилися і залишаєтеся вірними своєму покликанню. Ми пережили драматичну пандемію, тепер жахлива війна принесла багато горя, лиха і ран в наш український дім, і не лише в український, але навіть світовий дім. І перед нами є дуже довга дорога зцілення ран цієї війни. Ми маємо її разом перейти, тому що всі зранені люди потребують комплексної терапії, комплексного лікування і зцілення. Якщо ви і мали мінімальний комфорт, то ви зараз перетворюєте своє життя на велике випробовування, чого лише вартують ті години нічних змін, в яких перебуваєте в медичних закладах, вже не кажу про мінімальні санітарні умови на передовій, де ви вірно служите. Я також щиро вам дякую за співпрацю з нашими капеланами, священниками. Знаю, що ви на них дуже радо чекаєте, а вони з своєї сторони готові вам послужити. Вони готові принести свято там, де ви є, бо розуміємо, яким нелегким є ваше служіння. А сьогодні від щирого серця і немічними людськими устами лине молитва за вас. Господи Ісусе Христе, Ти на землі перебував і добро усім чинив. Ти зцілював хворих, щоб зміцнити нашу віру. Вчини так, щоб своєю дбайливістю і щирістю кожен лікар пробуджував у хворих надію на одужання. Вчини так, щоб кожен лікар пам'ятав, що його праця є служінням Тобі. Обдаруй кожного лікаря здоров'ям, терпеливістю, добротою, щоб через його допомогу хворі пізнавали Твоє милосердя і любов. Господи, Ти похвалив милосердного самарянина за те, що він не обминув потерпілого. Вчини так, щоб усі медичні сестри, брати та санітарки з турботою дбали про хворих. Нехай у кожному хворому вони зуміють побачити стражденного Христа. Обдаруй їх своїм милосердям, що вони вкладали душу у свою працю, бо тоді хворі менше страждатимуть і матимуть надію на одужання. Нехай їхні слова будуть лагідними і добрими. Подай, Господи, усім медичним працівникам у будь-яких труднощах слова добрі і лагідні. Вчини так, щоб, несучи милосердя хворим, вони доступили й Твого милосердя. Амінь.